Привіт, коти! Сьогодні я вам розповім, що я докупив до байка, що я поставив старе зі, зі свого старого карча. Ну і по суті назва цього проекту, можна сказати, «Нахіба». Бо нахіба щось робити на базі Ардіса. Найперше, що я сюди купив, це ось ця касета одинадцять п'ятдесят один на одинадцять зірок шиманівська. Ну і діорівський переклюк п'ять тисяч сто. Тут був срамівський ланцюг на початку, зараз шиманівський. Я вирішив катати в два ланцюги. Типу для економії ресурсу. Далі сюди прийшли педальки, такі флет-педалі з Аліка Мирока. До речі, дуже прикольні по якості. Вони там близько чотирьохсот гривень коштували. Я побачив рекламку на якомусь закордонному сайті велосипедному і вирішив загуглити їх. І виявилося, що вони на Аліку також є. Потім оці шатуни приїхали з Аліка, також провілівські ем пі екс одинадцять. Під Дірект зірочку. Зірочка, до речі, у мене валялася. Я її на Аліку замовив, вона валялася у мене, мабуть, ще з моменту покупки касети. Чекала свого моменту. Потім по вигідній ціні я забрав у нашого веломехана ось таку вилку suntour raidon під двадцять сім і п'ять колеса. Алюмінієві ноги, там все як положено, повітря. До речі, м'якенька така, мені подобається. Щось дороге я не хотів брати, бо зажав бабла тупо. Ця вилка щось мені обійшлася в чотири двісті, а е, взяти якусь типу Рокшокса, то це десь десять-дванадцять ка за нормальну, більш-менш вилку нову. Прайдівське кермо перекочувало зі старого байка, я колись його купував. Здається, що тоді на сайті Прайда можна було купити їхні детальки окремо. Гальма ем те двісті також зі старого байка. Веловські гріпси це також зі старого байка. До речі, подобається, коли немає отут на кінці замків, то його зручніше триматися за ручки.
Кемпівський винос, коротше, також у веломехана забрав колись був. сімдесят чи сімдесят п'ять, щось таке. Не знаю, що за контора. Село Італівське сідло з куба перекочувало з мого старого байка. Подобається його жорсткість, воно таке дубовеньке, прикольне, як я люблю. Е, плюс ширина ідеальна для мене. Е, сторківський підсиділ. Це також з мого старого байка, колись його взяв за двісті гривень на Оліксі. Ну, це така, це така іменита контора, хто знає, той знає. До речі, болтики титанові тут у ньому. Ще думав сюди докупити заспокоювач ланцюга в це кріплення. Але поки ланцюг не злітає. Зазвичай у мене злітає, коли вже зношена передня зірка, тоді він на якихось ямах, коріннях починає звалюватися просто. І це мене бісить, але поки все норм. І так, здається, все вам розповів про цього карча. Наступним, що я думав міняти, це втулки. Але поки я ще не визначився, які брати. Ну, звісно, це буде щось на промпідшипниках. Але які, поки що не знаю. Якщо щось придумаю чи оновлю, то може зніму наступний випуск.